Martin Espada. Зараз мерці танцюватимуть мамбу. Острів Ахілл, Ірландія, червень двохтисячного року. Пройдешньої ночі тінь хмари скотилася з голого пагорбу, мов хустка з плеча вирвидуба. Сорочки, що сохли на вулиці, промокли під дощем. Ми палили дерен, кусні землі чорнили у полум'ї каміну. У напівсонній кімнаті відпочивали пом'яті книжки поетів. Цілу ніч радіо співало ірландською, скам'янілі язики чи то жалілися, чи то тріумфували. Потім вуста диктора новин B B C підчепили ім'я: Тіто Пуенте, король мамбо, помер у Нью-Йорку. Багато років тому я слухав записи Тіто і бачив свого батька, чорне волосся, блискуче, зачесане гладко, мов диск, що крутиться, спокушаючи танцем. Я навчився полювати за його кроком мамбо, стукаючи по кастрюлях на кухонних столах Брукліна. Я також бачив Тіто Пуенте, який віджарював на кубінських барабанах на джазовому човні у Бостонській гавані, розмахуючи паличками над головою, розкидаючи дідьків, що вцепилися в його пасма. Гвадалупе протиснулася за лаштунки і повернулася з паличкою від тітових тимбалів, розтрощеною через невпинний переспів побиття рабів. Тут, на острові, я освоюю ірландський барабан – боуран. Шкіра натягнута навколо дерева. Його хапають рукою, як пандерету, аби онуки рабів стукали під час співу новин в Понсе, Пуерто-Ріко. Знову сьогодні дощ робить каміння сірішим. Ми струшуємо мряку в пабі, що виглядає карликом серед гор. В коричневому світлі Гіннеса ми примружуємо очі, щоб побачити плакати їхніх великодніх мерців. Джеймс Коннолі закликає до заколоту громадянську армію. Над його головою палає тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Числа горять, мов пам'ятники імперії. І тут бармен каже, що Коннолі дивився на розстрільну команду, прив'язаний до стільця у подвір'ї каменоломів. Гангрена ласувала його раною так, що він не мог підвестися. То я кажу бармену, що в Пуерто-Ріко свої мерці на Великдень. Вербний марш, колоніальна поліція, що сп'яніла від пахощів гарматного диму, кадети республіки, що пишуть гасла на вулицях кров'ю і кишками. Це було Понсе в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, але Рафаель досі каже, мама пішла в білій сукні, а повернулась додому в червоній. Тіто Пуенте мертвий, а ми в пабі на острові Ахілл гвалтуємо музичний автомат, смикаючись між звуками вовків і дублінців, поки не знайдемо «Оє коме ва Тіто Пуенте». Ритм – це плескання рукою по барній стійці, кивання головами, ніби їх вуха сповняються наспівом. Так, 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 так. І коли ми граємо на більярді на згадку про нього, стіл перетворюється на танцпол у паладіумі. Биток вдирається в натовп червоних і зелених і вибиває гангрену назавжди з його ноги. Нарешті Джеймс Коннолі нам танцюватиме мамбу.